Мірошник мав хороший млин. В хазяйстві не без що він. Про це гаразд всякий знає, хто хлібець має. Млин у мірошника був водяний, мірошник той хомою звався. І був він чоловік такий, що не гаразд за діло брався, а інший раз буває дорогий час. Вода раз греблю просмоктала. Ну що ж, узять би і загатить, так ні. Мірошник спить та спить, вода ж біжить, ще більш прорвала. Хомій за вухом не свербить. Хто йде, мерщій у млин загляне, Ой, Хомо, Хомо, схаменись. Он скоро вже й води не стане. Піди лиш, брате, подивись. А він їх слуха щось не дуже. Нехай лиш, річка не калюжа, води ще стане на весь вік. Схоми Хоми сміються добрі люди. Тоді побачимо, як буде дурний ти, Хомо, чоловік. І правді, сталося, як казали, вода зійшла, колеса стали. Злякавсь мірошник та й біжить Притьмом до прірви, щоб гатить. Курей тим часом із десяток прийшло напитися води. Узрів мірошник всіх паньматок. Бач, капосні кричить, куди у мене і так води немає, Ще й ви сюди. І зозла палець хапає. Шпурнув та й всіх курей побив, А млин стоїть, хоч прірву й загатив. І що робити не втямає? Ні з чим зостався мій Хома. Води нема і курей чортма. На світі є такі пани, без діла сотні всюди сують. А за недогарок вони людей і лають, і мордують, вони се так, бач, хазяйнують. Та й диво, що у їх хазяйство піде все на сміх.